Всім привіт! Ви на каналі vitaliy FM і ми продовжуємо проходити гру Street of Rage чотири. Я казав, що я буду грати за всіх персонажів, в тому числі і за бабів, Блейз, Черрі і Естел. Але я передумав, тому що вони хоч і швидкі, але вони слабкі по силі, по ударах і тому всьому. А в нас виходить, чим далі проходиш, тим складніше боси в тому числі. Тому я пограю суто за мужиків. І ми не грали за Шива, чи як його там правильно. Погнали! Ого, це було боляче. Але болітиме ще більше, коли ми розіб'ємося. В смислі? А, ого. Ага, я поняв. Старий причал. Я поняв. Коротше, нас хочуть розбити і самі теж хочуть вбитись. Нічого, нічого, зараз ми не дамо це зробити. Так, четвертий рівень, виходить. По ідеї має бути вісім. Ну, в попередніх частинах було так. Якщо я не помиляюся. Давай пограємо за Шиву. Він брутальний. Бляха, ого. Йох, не те нажав. Я не те нажав. Ото я файно зловив. Куда? Куда? Так, він швидкий. І вроді по силі теж прикольний. Головне не нажимати те, що не треба. От я профукав, бляха. Ого. Профукав, коротше, спеціальний удар. Який в основному потрібен на боса. Та як ти мене вдарило? Буду надіятись, що до боса поки дойду, то я знайду ще один. Так, чекай, чекай. Треба не давати їм стрибок робити. Йой! Я щось не помітив. Так, чекай, чекай, мені треба не цей, не давати, кажу. То їх кидати будемо. А я зроблю тако. Ага, лох. Так. Куда я полетів? В смислі, там ж нема проваля. Так, з'їдаємо, поки не пізно. Там ж в натурі нема проваля. А ні, є, бачу, є. Я не побачив. Мій косяк. Та повздохни вже, ну. Ні, цей персонаж прикольний. А, як мінімум поярче Акселя. Аксель вроді би якби канонічніший, тому що в перших трьох частинах він був і, типу, він основний. Але оцей, бляха, прикольніший. Такий, типу, кун- кунфуїст. Ага, щас підкат він хоче. Так, цей рівень проблемний. Тут проваля, а я такий, що я не... Ох, ти ж, бляха, як файно зловив.
Падай. Ні, ні, тільки не ти. Та як? Ага, оставайся там собі. Я до тебе не піду, хоч іди до мене. До тебе я не піду. О, правильний вибір. Та як ти мене в воздусі зміг вдарити, ну? Ага. Та бляха! Під удар. Та ну, то, ну ти задовбала мене, чесно. От я ще... Клас, вона мене ще й скинула в яму. Ні, ну, ну ні. Ото йде з тим ножиком. Ні, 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 ні. Ні, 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 ні. Ножиком ні. Точно ні. Ні, ну трошки в нього удари слабкі. Ох ти ж, ну бляха! Отак. Трошки слабкі удари порівняно з попередніми персонажами. Але все рівно, ну тут прийдеться. Тут прийдеться, тому що вони імбові, ага, хер тобі. Хотів мене шокером бахнути. Не дам. А ви гасіть, да, гасіть, помагайте мені, хлопці. Трошки, щоб вас менше було. Ох ти ж бляха, як я вчасно нажав. Я не знаю, хто кого б'є, але якось виходить, що поки що я... Що тут було таке? Я не поняв. То я щось зробив, чи то вони мені... Ну, дивись, те вдарило, те вдарило, і, і габела. Ага. Та ну! Щоб ти здохла. Недобиток ти, бляха. Реально, блін, ну, два життя вже просрав. Це взагалі не, не прикольно. Давай, йди. Та ну, давай, є. Ото то бляха. Що ж я не встигаю? Персонаж прикольний, але щось, щось він трошки слабо б'є. О, ну, звісно, коли мені вже не потрібно, то куди ти, бляха? Я не, не хотів так нажати. Сюди мені, да? Чи, чи ні? Чи що? А що тут? Там щось є. А там нема нічого. А ні, є щось. Не знаю, що очки якісь взяв, коротше. Одне життя через дві тисячі. Ну, бляха, тих до... треба ще дожити до тих двох тисяч. А падати, да? Чи що? Чи що кажеш? Да, да. Ну от зараз на босі, ну мені просто габело. У мене нема спеціального удару, то раз, і по-друге, в мене одне життя лишилось. І, ну, я не знаю. <laughs> Походу буде перший програш. Ага, на якусь свалку впали. Куда ти чуєш? Я не бачу вас, скільки вас там є. Ну, от де ти його взяв? Скажи мені, де ти того ножика взяв? Хто тобі його дав?
Ага. Підкат таки будеш робити комусь другому. От що, що мені не подобається? Ого, я не знав, що ти там є. Я не знав, що ти там є. Але я тебе зловив. Куд... Ні, та бляха. Так, так, так. Сюди по одному. Ну як? Ну от як? Дивись, той вдарив, той вдарив і похуй. Я вже по... Ну, <laughs> падлюки. Я і так не маю цього... О, я не знаю. Ну от... Іди сюди, блядь. І все, життя нема. А зараз буде, може, не бос, але під бос то точно. Ну да. Даже не під бос, а бос. А, о, ще й ця баба, ну, конечно. Ахуєть. Ахуєть. Так, я зараз заберу. Мені, мені, мене не хвилює. Чуєш, іди сюди, що ти там крутишся. Давай, давай, до мене. Давай, щоб я тебе там в угол не зажимав. То ще... Що, що ти робиш? Ну скажи мені. Ну йди до мене ближче. Ну не, не, не настільки ближче. Йди, йди, йди. А я так зроблю. А я зараз ще раз кину. А я ще таку ногою. Та як? Ну ні. Так, я, коротше, знаєте, що замітив? Що коли спеціальні атаки використовуєш. Ого, підкріплення. Йой-йой-йой-йой. Коли спеціальні атаки. Та ну дай мені сказати. Та ну, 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 ну ти. Дивись, ще й, ще й вогнем влупило. Та куди ти тікаєш, та йди до мене, кажу. Ну йди. Та диви, яка. Ну. Коротше, коли використовуєш спеціальні атаки, то знімається здоров'я. І це фігово. Дивись, вона тікає від мене. Вона тікає. Та як ти мене б'єш, якщо я тебе б'ю? От як її гасити? О, ще й не попав. Мінус здоров'я, зараз буде мінус життя. Тіка... Я ж втік! Game over. Клас. Нормально. А, ну, да, давай цей. Переграти я хотів. А, а чого аж звідси? Та ну, ну, ну бляха. Ладно, я цей момент виріжу, як дійду до цього боса. Так, все, я дійшов до боса. А, і взяв одне життя ще собі, коротше. Давай зразу. Я не буду з тобою гратися, в мене є спеціальна атака. Щоб ти тако мене... Ладно. А давай так. А може ти передумаєш? Може ти передумаєш? Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, давай, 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 цей. Поки є можливість, я тебе буду гасити. Тако зажму і габела тобі, габела. Я сказав габела тобі. Мені пофіг на ракети, тобі буде габела.
Ага, хер тобі. Я сказав хер тобі. Дивись, вона б майже не гас. Йоп. То впало. А ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, дружочки, з вами інакше не буде. Тільки так. Та як ти зараз я в воздусі був? Як ти мене... Так, та я й вас заглушити спочатку. Бо ви дуже мені будете мішати її бити. Ну, ну я... Ну, о, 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 спокійно. Мадам. Іди сюди, кажу, ну. Іди сюди до мене. А мене не хвилює, що ти там говориш. Мене не хвилює. Я мушу тебе вгасити. Мушу. Ну, та дай разочок другий, третій, четвертий. Та ну хорош тими ракетами кидатися по мені. Дивись, зажало б. Йобаний ти в рот. Ну, от, от, є, от, не поняв. Це як сталося? І давай, отак ще. Ах, файно. Раз, два, три, чотири. На. Ще й красиво як. І ще й життя не потратив. Отак от. Ні, ну вона, бляха, складна. Не так вона, як ті ракети. Шість минут. Ладно, давайте ще один. Буде по два, коротше, відоса. По, по два рівні в одному відосі, точніше. А тільки я зміню гравця. Мені подобається цей Шива. Але мені більше подобається або Макс, або Флойо. І я візьму, певне, Флойо цього. Він мені якось більше зайшов всіх. А вам це не зійде з рук так легко. Послухайте, пані, невже не видно, що за всім цим стоїть синдикат? Завалися, ви порушили закон і мій обов'язок кинути вас за грати. Центр, викликаю підмогу, давайте всіх, кого маєте. Ми оточені. Але цього разу нас не візьмуть. Приготуватися. Ого. Так це із Адам. Гей, народи, давно не бачились. Тато? В смислі? <laughs> А ти ще хто такий? Адам, Адам. Спокійно, офіцер, я зі спеціального бюро розслідувань. Відпустіть їх. Відвали, це не твоя юрисдикція. Хм, а вона доволі вперта. Біжіть, я розберусь. Тато, я тебе не залишу. Не хвилюйся, сонце, я повернувся і більше нікуди не піду, не подінусь. Татові лише треба поговорити з цією панею. Адам. Я, коротше, згадав за цього персонажа. Ну, він, ну, вроді Адам. Да, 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 да. А, Я згадав за цього персонажа, коротше, він в перших трьох частинах теж був. І я ще хотів казати, що фігово, що його в цій частині немає. Тому що бачу, персонажів типу, є в основ-, основні з попередніх частин. Коротше, тільки що обірвався відос, я не помітив коли, але добре, що вчасно помітив і, в принципі, нічого не пропустили. Так, о, блін, різниця в, в ходьбі дуже відрізняється від попереднього, тому що попередній був якийсь такий швидкий. На. А цей бляха прям як танк іде дуже повільно. Куда ти там лізеш? Ти диви, хто проти тебе йде. Це танк. Це танк. Диви, я їх просто пачками глушу і пофіг, типа. От мені подобається цей персонаж. <laughs> Найбільше, мабуть. Тому що, ну, реально, типу, сила чувствується в нього. Правда, повільний, але пофіг. Це краще, щоб був сильніший. Давайте, підходьте по одному. Так, це якась отрута. А, бляха, я щось сикую її брати, тому що я думаю, що це мене отруїть. А ні, можна кинути. От тако. Я тебе кину. Іди сюди. Так, я не буду до, до них йти, тому що вони йдуть в калюжу якогось кислоти, отрути, не знаю, як це назвати. Так, ножик. Та я не, я ножика хотів взяти. Я ножика хотів взяти. Куда ти там мене б'єш, чуєш? Та ну дайте мені ножика взяти, ну. Дивись, зажали. Зажали. Я вас зажму зараз. Я вас зараз зажму. Що у вас так багато, алло? Трошки, дивись, вона, ну вона б'є, ну як, чого не можна збити її удар оцей? Ух ти ж, файно як. Чого не можна збити удар? Мені от цікаво просто. Ну і, ну, звісно, я так і думав. Я... Дивишся, яка живуча, блядь. Ти її б'єш, а їй похуй. Ну ні, йди сюди, йди, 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 я тебе. Ти мені нашу. Тобі та мене. Ну давай, що ти сикуєш? Чуєш, об стінку головою довбанися. Ви теж що там поставали? Давай, давай, йди до мене. Бляха. Ладно, я сам... <laughs> Ти, блін. Тікай. Ти файно там... Та якого воно тебе не... Ага, ага. Все, пацани, ви догралися. Мінус один. Ти там далеко щось дуже летиш.
Іди сюди. Все, мінус другий. Тебе ж можна бити? Ні, не можна. Я поняв. О, вискочили, падли. Дивись, яке падло, я так і знав, що воно мене стукне. Так і з... А ти... Недобитки. Ти чо там став? Дивишся. Та як ти мене... Ну... Дивись, ще живе яке. Ох ти ж, бляха, оце по... Ну, звісно, я так і думав. Мені ж треба взяти якось цей. А, взяти, кажу, не, не... Та дайте мені взяти. Все, я... Ага. Щас. Бабьохи, ви що? Беремо. Нема нікого, йдемо далі. А чого? Та ти зада... А, ну, правильно. Так, в мене дві спеціальних. Ти знову появився? Я ж тебе відгамселив як дурного. Ну ти ж вообще... О, то вже, то вже почалося, коротше. Всі на кучу. Ну, я гратися не буду, я тако просто зроблю. І вже добре. Ах ти ж бляха. Куда ти там хочеш плювати, чуєш? Йди, йди. Все, на ізі, обох виніс. Пішли наверх. Так, якщо появився персонаж Адам, якщо його можна вибрати, то в наступному відосі ми за нього пограємо. Ну він цікавий, ну я думаю, що він буде плюс-мінус такий, як Аксель. Тільки чуть кращий. Що ти там б'єш, чуєш? Довбанись об стінку. Та як ти мене, бляха, гу... Ні, ну оцей тіпочок то вообще, блін. Реально як танк. Просто отак от легко всіх. О, якісь теж бабьохи. Так, я щось не, не дуже хочу до вас йти, йдіть ви лучше до мене. Ага. Дай я все зберу. Дай я все зберу, тоді будемо битися. Все, погнали. Ні, ну вони теж якісь немочні. Просто теж тако легко б'ються. Куда ти чуєш? На. Та здохни вже.
Так, так, так. О, вже довгі тички взяли. Та дай мені вдарити, ну. Та куди ти, чуєш? Дай. Ох ти ж, блін, так і думав, що одного лупану, а другий мене. Сюда. Мінусуємо вас трошки. Лікуємося, все добре, все, можна йти далі битися. Ну ти бач, як що зробив. Ти бач, що зробив. Я ж тебе розмажу. І тебе в тому числі. Чого виділуватись ото? На. Хто там прийшов? Ну і що, і ти своїх вальнула? А толку? Ну, типу, подякував, звісно. На. Ох, як ти вчасно підійшла до мене, карамельочка. Все, тобі тут агабела. Я сказав, тобі тут агабела. Чи ти не чуєш? Ах, не достав, ладно, я поняв. Та йди сюди. Ну ти ще скажи, що ти віднімеш мене життя. Хер тобі. Дайте мені. О. Прям гра відчуває, що я хочу від неї. Я хотів життя, я получив. А, <laughs> ні, ну це що таке? Це, типу, мені можна. Куда ти кинув? От ти лох. Я хотів йому кинути. Та я щось там ще не взяв. Ну, можна я вернуся. Давай, грузи. Ну ці довгі загрузки. О, байки. Ну да, було очікувано, що буде байка. А я завжди теж тако зроблю. На. О, ще хтось піджарився. Чуєш, братуха? Ідись. Не достав. Іди сюди. Ага, його, коротше, він сильний, походу, да? Да чи ні? Признавайся, ти сильний чи ні? Ну, швидкий. Ну ладно, тоді ми ще раз довбанемо. Подумаєш, в мене тут все є. Та хорош мене підходити в крису. Я ще раз довбану. Дивись, їх ще більше робиться. Та ну якого ти хера? Я б'ю. <laughs> Ти бляха криса. Що ти такий жорсткий? Чувачок.
О, розізлився, я поняв. Пахне пісюнами. Так, ну, ну дай, ну дай, дай. То просто тако стій біля мене, нікуди не йди. Просто стій. Чого от тільки я підійду, тоді ти вже починаєш виділуватись. Дивись, дивись, що робить. Я ж тебе зловлю зараз. Та чого? Чого ти так робиш, алло? Хорош, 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 хорош. Ну, бляха. Та не вимахуйся. Ви як мене задрали вже. Що одна, що друга. Кінчайтесь трошки. От ти ж, бляха, падло. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, нікуди не тікай. Нікуди не тікай. Дивись, який бляха мудак. Іди сюди. Ні, ну він мене вже бісить. Оця теж вже бісить. Лазає. Я зараз, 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 почекайте, зараз. Ах ти ж твою наліву. Я так зроблю. Я зроблю. Чого ти став? Скажи мені. Та ну задав. Ну давай потанцюємо з тобою другий раунд. Тільки я цього разу маю життя, маю нормально так життя. І ти зараз відхопиш мене так, що ахуєєш. Я сказав, іди сюди. Куда ти там? Давай. Ах ти ж. Я ще раз зроблю те саме. Чувачок. От ви мене задрали, реально. Та я хотів втікти, братуха. Як він збиває? От, от, от як? Мені цікаво просто, як він збиває? Дивись, того б'ю, те б'є. Іди сюди. Лови ще раз. Та ну ти. А ні, достало. Ага, хер вам. Цього разу буде простіше. Цього разу я вас винесу, зараз навіть не помітите коли. Та що ти там злися, чуєш? Зли... <laughs> Братуха. Я ж тебе достану.
Я сказав, я тебе... Ладно, я поняв. Не так це просто. Та якого ти? Ну, я ж тебе б'ю, ну. О, так, ти твійке. Мразота! Я ж тебе б'ю, сказав. Я тебе б'ю. Не хтось, а я. Дивись, не достає. От не достає, а якого ти хера не доставав? Скажи мені. Ладно, ладно, у мене ще чотири життя. Не знаю, якимось чудом взяв так, що а, повторний, ну, типу, раз переграти, так взяв, що, коротше, п'ять життів, плюс ще зразу на початку дві спеціальні атаки. Ні, ні, все, чувак, тобі габела. Ти сам, ти сам остався. Що ти мені сам зробиш? Що ти мені сам зробиш, я сказав. Я на тебе зараз пригну. На! Получай. Бляха, щоб ви собі розуміли, два рази проходив до цього моменту і мене забивали. Так от, то, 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 то так от. Переоцінив я все, все ж таки цього персонажа. Думаю, надіюсь, що Адам буде кращий за всіх. Думаю, там буде баланс і сила, і скорість. На цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і до зустрічі в новому відосі.